Друзі, от ми часто говоримо там про неправильне паркування, підвищення швидкості у водіїв.
Є.
Але пішоходи, пішоходи теж не застраховані від штрафів. То питання, за що пішохід може отримати штраф і який? Дивимося, сніданок пояснює.
Пішоходи теж можуть отримувати штрафи, адже порушення правил дорожнього руху – це не лише їхня безпека, а й інших. Відтак, щоб не стати правопорушником, пішоходам забороняється раптово не лише самим виходити чи вибігати на проїзну частину чи пішохідний перехід, а й дозволяти це робити дітям. Також не можна переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири та більше смуг для руху в обох напрямках. Заборонено затримуватися і зупинятися на проїзній частині, якщо на це немає поважної причини, що стосується вашої безпеки. За порушення цих правил передбачений штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Але якщо пішохід раптово вибіг на проїжджу частину, перейшов у недозволеному місці або ж перебував у стані алкогольного сп'яніння і при цьому спричинив Д Т П чи став причиною травмувань інших людей, то розмір штрафу може бути більшим. У судових рішеннях можна знайти чимало таких випадків. От один із таких прикладів. Пішохід вибіг на дорогу на червоне світло і спричинив Д Т П, пошкодивши авто позашляховика. Верховний суд визнав пішохода винним і зобов'язав відшкодувати витрати на ремонт автівки у розмірі сімдесяти трьох тисяч гривень.
Ну, прості речі, але треба нагадувати, друзі, що дорожньо-транспортний рух – це обопільна історія. Ті, хто по дорозі в е, транспорті їде, і ті, хто є пасажиром або пішоходом. І взаємна повага, вона виключає дорожньо-транспортні пригоди раптом що.
Угу.
І знову ти вчора готували цей матеріал, я просто згадав ще до воєнні повномасштабної війни часи, наприклад, в тій самій Австрії, наприклад, Відень. Там мене тоді вразило, вперше приїхав. От такенька невеличка дорога, геть людей, ну нікого немає, жвавого руху немає. Червоне світло, всі як зайчики стоять а, а, по, по, а, по, по, цей, біля бордюрів і чекають.
А чому? То...
І ніхто не перебігає.
Тому що невідворотність покарання, і є штрафи, і вони великі. Тому коли там виїжджають, вони не хочуть заплатити триста євро, шкода, тому дотримуються всі правил дорожнього руху. А приїжджають сюди, та що там, можна, погнали.
Так і є.
Так що чекаємо так від вас, ваших історій, можливо, ви теж були, ну, не дуже добросовісним учасником дорожньо-транспортного руху. Ну, я маю на увазі зараз до пішоходів.
Треба починати нормальними бути.
І, можливо, теж отримали за щось штраф. Пишіть нам, друзі.